Лазерна епіляція у центрі "Медіостар" виконується новітнім апаратом Light Sheer, який є золотим стандартом для видалення небажаного волосся. Щоб позбутись назавжди небажаного волосся, потрібно пройти від 4 до 8 процедур. Інтервал між першою і другою процедурою складає місяць, між другою і третьою – півтора. І з кожною наступною процедурою термін збільшується на півмісяця. За 2 тижні до та після процедури не можна засмагати, а також висмикувати волосся у зоні епіляції. Вже після першої процедури лазерної епіляції видаляється до 20% небажаного волосся, а те, що відростає, стає значно тонше. Також немає врослого волосся, зникає подразнення, а шкіра стає гладкою та оксамитовою. Після проходження курсу лазерної епіляції ми даємо до 80% гарантії, що ріст волосся не повернеться, але раз у рік потрібно робити одну підтримуючу процедуру. Mediostar піклується про жіночу вроду.